Віталій. Як, як треба.
Це по- по-багатому, це по-багатому називається.
Подожди, ні, ні. По-багатому це, да. Каже, як ви живете по-багатому? Ну, це коли у нас для агрономів, для механізаторів, щоб вони тут не мерзли. Ви бачите по притику, показую по притику. Ось такий вагончик зробили, ну, і поставили там цього буржуйку, дрова, ну, нормально. Але придумають, ну, чим же його вивезти на поле? Реально, чим його?
Але, друзі, дивіться.
Угадайте, чим можна його вивезти на поле? Отакими машинами ми возимо такий <laughs> прицеп у нас. А ви кажете, погане у нас точне землеробство, а?
Погано живе.
А, погано живемо, бідно, глянь, який, а? Красавець. Глянь, ух.
п'ятсот конячок за, за, для прицепчика, то що надо.
Менше не можна. Може буксувати десь.
Агрономи люблять екстрім.
Так що тримайтеся, успіхів вам.